Як зрозуміти, що час евакуюватися? Олена Кошелєва, комунікаційна менеджерка Центру реабілітації та реадаптації учасників АТО та ООС «ЯРМІС». Які сигнали до того, що населений пункт терміново треба покидати?
Покидати своє місто або район, якщо ви чуєте звуки бойових дій, якщо бойові дії вже знаходяться або безпосередньо в ньому, або наближаються до вашого міста або району. І якщо представники ЗСУ або Нацгвардії вам кажуть, що вам треба покинути ваше укриття і домівку і евакуватися, це не значить, що вони просто хочуть зайняти вашу домівку або укриття і залишатись там самі. Це значить, що вже час і далі залишатися тут буде небезпечно, тому що в противному випадку або наші воїни, або хтось з небайдужих людей буде ризикувати своїм життям, щоб доставити вам ліки, їжу або допомогти з евакуацією тоді, коли вже буде запізно. Тому, будь ласка, дослухайтесь до порад Збройних сил України.
Що взяти з собою, коли не знаєте, як надовго їдете?
Що з собою треба взяти обов'язково? Перш за все, всі можливі документи, які ви знаєте, що вам буде важко їх відновити, або документи, які вам можуть знадобитися на шляху евакуації і далі. Обов'язково треба мати їх з собою, в тому числі документи на нерухоме і рухоме майно. По-друге, обов'язково взяти з собою ті ліки, без яких ви не можете. Також взяти з собою ті медикаменти, які будуть необхідні у випадку, і ті матеріали, які будуть необхідні у випадку поранень. Якщо ви евакуюєтесь з дітьми, візьміть обов'язково дитячі ліки. Також обов'язково взяти з собою з розрахунком на 3 дні ту їжу, яка, по-перше, не псується або псується повільно. По-друге, ту їжу, яку можна готувати без зайвих затрат вогню або електроенергії. Наприклад, в моєму рюкзачку в тривожному це є розчинні каші, це є розчинна локшина, батончики, шоколад, горіхи, те, що там кава в стіках, чай в стіках. Плюс з собою певні консерви, які також можна легко вжити в їжу, і сухарі, там сушені хлібці або сухарі вже завчасно засушені. В жодному разі, навіть якщо шкода нещодавно куплених продуктів, краще залишитись без них, ніж взяти зайве і потім, ну, скажімо так, кілограм картошки треба ще на собі донести. Якщо ми говоримо про їжу, то це максимально легка вага і максимальна поживна цінність. Але майте на увазі, що цілком можливо, що вам також доведеться і ділитись не тільки серед вашої родини, але, можливо, і серед інших людей, які перебуватимуть з вами в укритті або де-інде. Тому при розрахунку на 3 доби все ж таки якийсь запас треба врахувати. Обов'язково взяти з собою засоби гігієни, але це не значить, що треба обов'язково брати повну пляшку шампуню, гелю для душу і так далі, і так далі. Не факт, що буде можливість, не факт, що буде вода, якою ви зможете вмитись. Тому обов'язково кілька пачок сухих та вологих серветок. Це те, чим ви зможете вмитися, вимити руки, дезінфектори. Зубна паста, щітка, знову ж таки, зубну пасту не обов'язково брати цілий тюбик, можна взяти вже почати або той, який закінчується. Також варто взяти з собою павербанки, інші джерела живлення, типу як батарейки, і взяти з собою фонарики, сірники і запальнички. Для чого це потрібно? Для того, щоб у вас за потреби було світло і щоб ви могли за потреби розпалити багаття.
Що варто взяти для дитини під час евакуації?
Обов'язково взяти з собою теплий і змінний одяг. Якщо ваша дитина хоче взяти з собою шапочку з пінгвінчиком або красиву сукню, не забороняйте їй її взяти. Це не є зайве, це є емоційна прив'язка, і навіть якщо в неї не буде можливості вдягти ту красиву сукню сніжинки або шапку пінгвінчика, то принаймні дитина буде знати, що вона в неї є. Ваша дитина буде менше нервувати, якщо буде щось, до чого в неї є емоційна прив'язка, і що нагадуватиме їй про дім і нагадувати, трохи знімати її тривожність і напругу. Якщо ми говоримо про іграшки, про альбоми і карандаші, це не є зайве, це не є примха вашої дитини, і варто це розуміти, тому що, повірте, ми дорослі відчуваємо стрес і тривожність, діти це відчувають ще сильніше і ще дужче. І якщо дитина хоче взяти свою улюблену ляльку, візьміть. Візьміть книжечку, візьміть книжку і собі. Можливо, не талмуд в 500 сторінок, але щось, на що ви зможете відволікатись. Для дитини так само важлива її іграшка, її альбом з малюнками, як і для нас важливі наші документи або щось ще. Не треба знецінювати цей момент.
Ви прихистили в себе людину. Як поводитися?
Людина, яка покинула свій будинок, вона відчуває дуже-дуже великий стрес. Втратити будинок, я вам це точно кажу, це один з найстрашніших кошмарів, які доводиться пережити наяву, і з цим треба впоратись. Тим більше треба розуміти, що внутрішньо переміщені особи або біженці – це не обов'язково ті люди, які спланували свій від'їзд і покинули країну. Люди, які приймають до себе біженців, запрошують в свій дім, я думаю, що з ними потрібно проводити певну роботу, щоб пояснювати і підготувати до того, що людина може бути замкненою, вона може не хотіти говорити про те, що вона пережила, бо ми не знаємо, що було пережито. Зовсім не обов'язково вона буде люб'язною, можливо, просто деякий час її не треба чіпати. І повірте мені, коли живеш не в себе вдома, а в когось, є якесь відчуття навіть провини за те, що ти доставляєш певні незручності, певне відчуття таке, що ти постійно в гостях і ти і так собі не можеш дозволити, навіть сам собі, навіть якщо кажуть, що можна, ти не можеш собі дозволити свій звичайний побут, ти не можеш дозволити собі свій звичайний досуг, не можеш дозволити собі всіх тих речей, які можна було б дозволити у себе вдома. І якщо вимагати від людини, щоб вона вам посміхалася, розмовляла з вами постійно або відкривала вам душу. Якщо ви очікуєте, що дорослий буде постійно на позитиві, постійно веселий і з вами розмовляти, ну тоді просто не варто пропонувати, бо це буде дратувати і вас, і також це буде дратувати, ну, точніше, завдавати ще більшої незручності тій людині, якій довелось скористуватись гостинністю. Це не тому, що вона хотіла пожити саме у вас, або саме в цьому місті, в цьому селі, або в тій країні, а тому, що їй довелось, і ми ніколи не знаємо, через що ця людина пройшла. Максимально делікатна поведінка, ставитись з розумінням. І я буду неймовірно вдячна, якщо ці люди, які запрошують до себе біженців і внутрішньо переміщених осіб, все ж таки будуть робити це з розумінням і без очікування, бо ніхто не має виправдовувати наші очікування. Якщо ми пропонуємо допомогу, то це має бути допомога від щирого серця, а не допомога для того, щоб мати собі подружку або мати собі помічницю. Всі, хто покинув свої домівки, я бажаю нам якнайскоріше повернутися. Наша Україна вистоїть. Ми будемо вільними, сильними, і все у нас буде чудово.